Обзор на фонарик із aliexpress. Тут одна кнопка, нею все включається. Вона захищена від влаги. Можна його заряджати від обичної телефонної зарядки. Тут синім світиться, показується, наскільки заряджена. Є USB, якими можна заряджати телефон. Но ёмкость акумулятора у фонарика составляє 1200 мАч. Так що процентів, не знаю, 20-30 телефон не можна зарядити. Тут він на саморезах розбирається. Сонячна панель є. Ну, не знаю, чи вона взагалі тут робоча, чи не робоча. Як от якщо 200 лайків насобирати це відео, то я вам зніму відео і провірю, наскільки ефективна ця сонячна панель. Зараз я вам покажу, як цей фонарик світить. Це раз. Кстати, провіряв, цей фонарик без підзарядки світе 8 часов. Оце дуже класний світ, він розсіює. І точка. Тут дуже класна оця точка. Зараз я на вулицю покажу вам, як вона світе. Так що рекомендую такий фонарик. Дуже гарна річ і недорога. Так що заходьте на aliexpress, там знайдете. Ціна його в районі була 420 гривень. Ну, я зустрічав після того, як купив, і дешевше. Все.